Друзі, всім привіт! Покажу розход, скільки в мене йде. Наприклад, буде в мене дерев'яний блок, коробка, обналічники з обох сторін і полотно. Це вісімдесят на два. Грунт триста грам. Мені хватає з головою. Також емалі триста грам я взяв, налив. Бачимо, скільки хватить, ще й останеться, тому що буде краситися все в два кольори, тому що задавали питання, скільки потрібно матеріалу. Ну, матірял треба рахувати все від вашого інструменту, тому що все залежить від пістолетів покрасочних. Може й бути, що вам треба й пів літра ґрунта, пів літра емалі і так далі. Так що все орієнтується від пістолета. Я, наприклад, на свій приблизно знаю, який в мене йде росхід. Так що якось так. Зараз. Друзі, всім привіт! Можна сказати, тижневий відеообзор. Ну, він не тижневий, рішив показати вам, що вийшло. Закінчили покраску. Отакі двері. Ну, вроді на камеру виглядають непогано. Зараз камеру перемикну. Отак воно виглядає, ну, доволі непогано. Але є один мінус, тому що вони крашені в два кольори. Стекло я бумагою позакладав. Отак воно на обналічниках, на коробці, тому що в мене там ще одні двері є. Теж вони погрунтовані, але я їх не заносив сюди. Уже, напевно, буду з ліжком красити. Вже вам зніму, покажу, тому що отак вони, бачите, звідти білий колір, звідси, ну, такий, як, не знаю, як захотів замовник. Так, що тут? Одне, що погано, оці перекраси, дуже вони виматують, тому що звідти біле, звідси такий колір, щоб не попало біле, не було. Коротше, наморочився я з ними добре. Так само і на коробці. Бо іменно тут ці переходи я обклеював. Не знаю, чому так замовник захотів. Це, мабуть, перший і останній раз я оце буду робити таку роботу, тому що, ну, нереально з ним мороки є, щоб його нормально покрасити. Ще й навіть десь уже вечір почали комашки літати. Аж неприємно стало. Іменно ще й на біле сідають. На це не сідає, все нормально. А на біле, як назло, Налітає. І ще один цікавий факт. Я вам зараз включу відео, ви подивитеся. Так, друзі, відкрасився і покажу, ще осталося ґрунта, так як я показував триста грам, ще в районі ста грам ґрунта і п'ятдесят грам затверджувача осталося. Це пройшов я дверний блок, мокрий по мокрому, два слої. Ну, полотно, коробка і налічники. Тому що запитували мене підписники, який йде розход матеріалу. Ну, розход матеріалу все залежить від вашого, можна сказати, інструменту, краскопульту. Тому що в мене, наприклад, на ці двері тут емалі пішло триста грам. Це, це я вам так кажу, як є лаку, там двісті грам, ну, само собою ґрунта. Я вкладаюся пістолетом, а у вас можуть бути пістолети, що не вийде, якщо там пістолет за п'ятсот, за сімсот гривень, ну, ви ним не вкладетеся. Я купляв, одного був китайського купив, і після нього купив там за три чи за три двісті. Теж він китайський, ну, він доволі непоганий. Проти цих, що, що дешевих, економія суттєво відрізняється. Так що все треба дивитись, який у вас инструмент. Якщо у вас инструмент не дуже, то тому і краску треба брати, само собою, більше. Так.